Друзі, привіт! Робимо розпаковку з aliexpress. Бачите, ось такий немаленький пакунок. Запакований, в принципі, ну не дуже щільно, я вам так скажу. Знаєте, вільно все тут запаковано. Тому воно трішечки тут, я думаю, що гуляло по, по цьому мішку. Я не знаю, чому продавець запакував, ну, трошечки так, знаєте, посилочка з aliexpress. Ну, хоча, бачите, тут пупирки, в принципі, так достатньо. Ну, такі, в принципі, досить достатньо. Дав. Але, але, але. В принципі, ну, головне, щоб ціле доїхало. За доставку продавець оплачував, все одно. Так. Я бачу, тут повинна бути, я вам зразу скажу, викрутка і один перехідник для імпакта. І щось подарунок, я так зрозумів, мені продавець дав. Тому що бачу те, чого я вже не замовляв, але щось вже отримав. Але бачите, що я отримав? Отримав ось таку, скажімо, ситуацію. Ну, так, це, в принципі, подарунок не подарунок. Це у нас ось такий перехідник. До речі, досить прикольний. Ось тут є U S A in Japan. Бачите, він такий якийсь, ну, перехідник прикольний. Тобто ви... О, бачите? Ось. І він покручується ще ось це. Ну, досить така прикольна річ, я вам скажу, така універсальна. Але щоб її закрити, так, її потрібно ось тут лок. Тут також ще є для англійської вилки, бачите? Ось така штука. Не знаю, як вона там. А, ось тут. Бачите? Ух, дивіться. Це ось дуже-дуже <laughs> універсальна штука, я вам скажу. Ну, такий перехідник. Це подарунок. Досить прикольна штука. Так, ось це ми відкриємо пізніше, в кінці відео це подарунок від китайців. Так, ось цю штуку я замовляв під одну другу, ось такий адаптер. Це про який я вам казав. Тут я бачу запаковано, незрозуміло, чи відкривали, здається, пломба заводська. Моделька D C F вісімсот шістдесят. Тут два акумулятора. Ось вона поставляється в нас в сумочці. Ось такий. І мені здається, що воно абсолютно все нове. Так, документація. Це оригінальний dewalt у нас. До речі, в комплекті вже бачу є біта пі ейч два, але не dewalt, напевно, можливо, комплектують. Ну, то таке. Бачу, акумулятори не в кульках, трошечки це погано. Е, вони десь повилітали, там, не знаю. Ось. Так. Ці наклеєчки. Ну, вроді би оригінал мав би бути, але, ну, така штука, скажу. Зарядний пристрій. Він уже під двісті двадцять вольт у нас, тобто тут тільки поміняти вилку або через перехідник. В моєму випадку краще змінити вилку і користуватися цією штукою. Так, ну і сам у нас апарат. До речі, мало б бути ще кріплення для біти, якого тут немає.
Немає. Не бачу. У мене є американська версія з Америки, там ще кріплення було на корпус, зверху ось така штука для біти. Ну, але, в принципі, таке нічого страшного. Зараз ми спробуємо. Ось така штука, як ви бачите, з підсвіткою. Куди нахилив, туди вона крутиться. Ну, досить прикольно. Ще маємо ось такий режим. Так. І все, і можна ось так. Трошечки для мене дивний звук. Якийсь дивний звук порівняно з американською. Хоча не знаю. Вроді все нормально тут. Штука не дешева, але досить прикольна. Коли щось працюєте багато, то штука класна. Ну, ось така викрутка. Ага, можливо, тут якась шплівка попала у нас, але не думаю. Щось дивно мені. Можливо, з бітою буде працювати по-іншому. Все, ось така штука. Так, зараз ми перейдемо до того, що нам дали в подарунок. А в подарунок нам дали ось такі рукавиці захисні. Бачите, сто years DeWalt. Відповідно, їх точно не замовляв до сторіччя. Ну і ось DeWalt. Ну, звичайно, DeWalt, але, звісно, штука стрьомна. три ікс ель. Ух, я не знаю, для кого цей розмір. Звичайно. Хтось є тут, хто має три ікс ель. На запах ніби не Китай. Дивіться, ось таке поло. DeWalt. І ось тут такі ієрогліфи. Типу, напевно, DeWalt сто по, по їхньому буде. тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Ну, так скажу. Якби не ось ці ієрогліфи, то досить непогана штука поло би було. А так, ну, така штука. Дивіться. По розміру вона десь на наш L, по факту три ікс ель, на наш, по напису три ікс ель, а по факту на L. В принципі, я вам скажу так, досить якісно бачу прошито. Ось тут всі різні такі штучки. Ось три гудзика. Складено все. Ну, ось така штука. Це такий подарунок від продавця, від китайця. Ну і ось ця штука також. Друзі, кому цікаво ось такі розпаковки, підписуємось на канал, ставимо лайки, пишімо коментарі і до зустрічі в наступних роликах.